Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки, місто Дніпро. Сьогодні ми розглянемо дуже цікавий і важливий вид антен – лінзові антени. Зразу з назви ви здогадались, що це антени, в яких використовуються лінзи. Ну, слово лінза ви чули. І е, можемо продовжити, що лінза коригує форму фронту. Через те згадаємо, що ж таке фронт. Маємо, ну, наприклад, точкове джерело випромінювання хвиль. Від точкового джерела розповсюджуються хвилі. Так от, фронт – це геометричне місце точок, що мають однакову фазу. Це фронт хвилі. Якщо точкове джерело випромінювання, фронт має сферичну форму. Сферична форма означає, що енергія від джерела S розповсюджується у всі сторони рівномірно. І з збільшенням відстані від джерела, відповідно, напруженість поля зменшується, тому що поле розсіюється, розповсюджуючись від джерела з сферичною формою фронту. Так от, дуже цікаво стала ідея для коригування форми фронту радіохвиль використати лінзу. Згадаємо, що є, що таке лінза. От звичайна, класична лінза, яку ви вчили в е, фізиці. Значить, оптичний пристрій, який має фокус, відстань від точки фокуса до осі лінзи – це фокусна відстань. Якщо джерело світла, ми говоримо зараз про електромагнітні хвилі, світло. Якщо джерело світла знаходиться в фокусі, то після проходження через лінзу, от промені йдуть спочатку від джерела і мають сферичну форму фронта. І якщо джерело розміщено в фокусі лінзи, то після проходження через лінзу промені розповсюджуються паралельно, і фронт лінійний.
Що ж це означає? Точка випромінювання, лінза, фронт сферичний і після лінзи фронт плоский. Плоский фронт означає, що всі промені паралельні, і ми маємо розповсюдження енергії без розсіювання, тобто направлене випромінювання. Так от, електромагнітні хвилі, які застосовуються для радіозв'язку, теж в лінзі проходять також, як і оптичні промені. Якщо е, швидкість ходу променя в матеріалі лінзи менша, ніж швидкість ходу в вакуумі, то ми для фокусування променя використовуємо опуклу лінзу. Ну, але якщо уявити собі, що ми будемо застосовувати лінзу, з, в якому швидкість ходу променя буде більша, то тоді, відповідно, можна буде використати лінзу, в якої центральна частина тоньша, ніж периферійна, вігнуту. Ну, розглянемо поки що застосування звичайної лінзи. Так от, в діелектрику, як відомо, швидкість е, розповсюдження радіохвиль зменшується. Значить, для того, щоб хвилі, що розповсюджуються з сферичним фронтом, зібрати в один пучок, тобто забезпечити е, розповсюдження в одному напрямі, нам необхідно центральну частину фронту притримати, і при цьому, а при, при цьому з периферійні ділянки фронту вирівняються з центральною, і ми одержимо плоский фронт. Для цього застосовуємо лінзу, в якій центральна ділянка більша, ніж периферійна. Тобто центральні ділянки фронту будуть затримані сильніше, і після проходження через лінзу промені будуть йти паралельно, тобто ми одержимо промінь з плоским фронтом. Лінза, яка використовується для фокусування радіопроменя в цьому випадку, виконується із діелектрика. Такі лінзи, причому, якщо б ця лінза була оптична, то вона використовується з опти... виконується з оптичного скла і має прозорість для оптичних променів. А для радіопроменів це не обов'язково. Це може бути пластикова, непрозора для променів світла лінза, але вона прозора для радіохвиль. І тому ми зустрічаємо антени, в яких використані діелектричні лінзи випуклої форми.
Через те от лінзова антена з виконанням лінзи з діелектрика і називається діелектрична лінза. Е, ну, перевага діелектричних лінз – можна виконати лінзу досить точно, сфокусувати з заданим напрямом. Лінза е, має низьку ціну, вона може використовуватись з пінистих матеріалів, наприклад, там пінопропілен, і е, широко можна застосовувати. Але недолік лінзи – обмежена потужність. Якщо джерело випромінювання буде мати сотні ватт, вже не говорячи про тисячі ватт, кіловати, що застосовуються, наприклад, в радіолокаційних станціях, то тоді діелектричні лінзи мають недолік, вони не витримують високої потужності, розігріваються, втрачають діелектричні властивості, втрачають форму і антена втрачає працездатність. Для більших потужностей використовуються металеві лінзи. Що ж треба розуміти під терміном металева лінза? Звичайно, це не лінза там відлита чи виточена з куска металу. Ні. Металева лінза – це паралельні, паралельні пластинки. От одна пластинка з тонкого матеріалу листового. Ми паралельно цій пластинці розміщуємо ще одну таку ж, потім ще. І розміщується декілька паралельних пластин, що, в яких обробка в формі лінзи. Радіопромінь, проходячи між пластинами, має швидкість, має фазову швидкість більшу, ніж швидкість світла. І через те сферичний фронт радіохвилі від точкового джерела випромінювання змінює фронт ближче до плоского, проходячи через, е, через проміжок між пластинами металевої лінзи. Оця система паралельних пластин оброблена в формі лінзи і є металева лінза. В деяких конструкціях антен металева лінза взагалі складається з двох пластинок, які мають розраховану форму е, краю пластинки і забезпечують формування необхідного, необхідної форми фронту. Таким чином, діелектрична лінза – це лінза з діелектрика, вона виконується випуклою, тому що швидкість е, хвиль в ній менша, ніж швидкість світла. В Металевій лінзі фазова швидкість більша швидкості світла, фазова швидкість може бути більшою швидкості світла, тому що це не рух матеріальної точки, це фазова швидкість, тобто зміна стану коливання, зміна е, миттєвого стану, під яким і мається на увазі термін фаза. Так от, фазова швидкість в, в, між пластинами лінзи вища швидкості світла, і форма фронту вирівнюється, фокусуючи таким чином промінь. Ми сьогодні розглянули можливість застосування лінз для формування фронту хвилі. Лінзи можуть бути діелектричні і металеві. Металева лінза – це паралельні пластини, між якими проходять радіохвилі. Металева лінза виконується вігнутою, тому що фазова швидкість між пластинами лінзи більша швидкості світла. Діелектрична лінза виконується випуклою. Антени, в яких для одержання необхідної форми фронту застосовуються лінзи, це і є лінзові антени. Ми сьогодні розглянули діелектричні і металеві лінзи. На сьогодні все.